Доброго дня! Дуже красиве листя пухиреплідників. Неймовірно. Дуже довго тримають листячко. Но сьогодні не про це. Сьогодні у нас газончик. І на газончику дуже частенько з'являються кульбабки. І якщо вони з'являються, ой, з ними дуже важко боротися, тим більше, якщо ви не застосовуєте хімію. Зокрема, побачила, що чим нижче він коситься, тим нижче ростуть самі квіточки і вже починають давати ці свої такі насіннячко вже чуть ли не в самій землі, геть аж отут. Тому варіант скосити до того, як вони розкидають своє насіння, не проходить. По-друге, вітер, він все рівно розносить, і вони насіються там, де вони хочуть. Починаючи з весни, у мене таке спортивне заняття замість пробіжки. Я беру свою приблуду і йду полювати на кульбабки. Взагалі квіточка дуже гарна, мені дуже подобається. Але якщо її пустити на газоні, то буквально за дуже короткий час у вас газон буде просто одних кульбабок. <laughs> Навіть якщо ви їх там не сіяли. Розумію, що відео невчасне, не актуальне, але чому зараз саме це роблю це відео? Часу не вистачає на те, на се, п'яте, десяте. І друга причина, і, напевно, основна, що цей девайс я купувала от буквально перед зимою, пару років тому, і були дуже гарні знижки. Дуже. Тобто вчасно зараз купувати те, що нам потрібно буде весною. Я бачила таку штучку давно, але не розуміла взагалі, для чого вона може знадобитися. І купувалась вона в одному такому як подарунковому наборі. І йшла лопаточка, фірмові рукавички і ось така штучечка. Не рекламую фірму, абсолютно, просто що так мені було набагато вигідніше то купити, ніж просто одну штучку іншої фірми в Епіцентрі.
Ось такої довжини. Оце вже пару років я нею довбу все, що бачу. Мається на увазі з одуванів. Дуже просто. Знаходите серединку, піддягаєте і виколупуєте. І воно виходить з корінчиком. Травичка буквально капельку там не попала. Зараз. Тобто от сам корінь виходить. По-іншому. О, чуєте? Тріск. Все, це вже його підірвали. Ось він, бачите? І це він уже вийшов. Тому що раніше пробувала там всякими лопаточками, всякими цим, ну дуже довго і нудно, бачите? Ось це з корінцем. І ось так я збираю відеречко і виношу на свою кучку. Просто треба попасти. Зараз мені з телефоном незручно, ще й сонце. Ось бачите? А це легенько ось так. Пристукали і все, так як його і не було. І таким чином за дуже короткий термін можна. Тільки побачили, де жовтенький, раз підбігли, раз колупнули, і одуванка немає. Все, пристукали, і навіть не видно, що ви там наробили дирочок. Ось така штучка дуже допомагає. Можете подивитися, і зараз в осінньо-зимний період, якщо вам є така необхідність, купити собі і зробити таку ранкову зарядочку кожен день. Тиждень, два, три, потім вони знов появляються, і знов зарядочка. Але це входить в звичку і нормально, не треба купувати хімії. Чому я ще не обробляю газон? Тому що вся ця трава коситься, кладеться або під рослини, або на кучу силосну. Ну, там, де оце все ми скидаємо і потім використовуємо цей ґрунт. Ось таке коротеньке відео. Гарного всім дня. До побачення.